Чому не можна кохатися з москалями?
Тому що важка доля України дала нам таких дуже хороших сусідів, які нам споконвіку не давали нормально жити. Тому і не можна кохатись з москалями.
Чи у всіх українських сім'ях повинен бути кобзар?
Так, я вважаю, що в всіх українських сім'ях і родинах повинен бути кобзар. Так як Тарас Григорович Шевченко завжди боровся за волю і правду українського народу. І в наш час його слова є пророчими, і борітеся, поборете, вам Бог помагає. Тому-то і живучи в той час, і в даний момент, він являється нашим пророком.
Чому, на вашу думку, Шевченка вважають генієм?
Тому що без Тараса Григоровича Шевченка не уявляємо ми ні українську літературу, ні українську культуру. Він зробив неоціненний вклад. Його слова з тих віків в наше сьогодення звучать як закликом до боротьби. Він завжди був символом для нас, для українців, символом боротьби за право на життя, за боротьби за українське слово, за вільну Україну. І він дійсно вважається пророком, тому що слова його, які були написані давно, зараз піднімають український народ і дають нам натхнення рухатися далі.